Ще одна альтернатива Реброву. Інсайдери і журналісти продовжують розкручувати теми із ймовірним відходом Сергія Реброва із посади наставника національної збірної України. Цього разу потаємною інформацією поділився Ігор Бурбас. Мовляв, в УАФ уже роздумують над заміною і серйозно розглядають на посаду головного тренера першої збірної країни Олега Лужного. Кандидатуру колишнього захисника «Динамо» та лондонського «Арсенала» підтримує віцепрезидент УАФ Олександр Шевченко. А от сам Лужний зараз обіймає посаду спортивного СЕО в Українській асоціації футболу. А щодо тренерської діяльності, то послужний список відверто не вражає. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому працював у Сімферопольській Таврії, а також ходив в асистентах Олександра Хацкевича у «Динамо». Ще до інсайдів Бурбаса альтернативу Реброву раніше шукав екс-гравець збірної Євген Левченко. Я б дав карт-бланш молодому і перспективному тренеру, щоб він надав свій план і дотримався його. До прикладу, Руслан Ротань. Це хоч і радикальне рішення, але я за інноваційні процеси, за фахівців, які по-європейськи дивляться на всі нововведення в футболі. Цей варіант також сумнівний, зважаючи на те, що Ротань зараз працевлаштований в амбітному проєкті під назвою «Житомирське Полісся». Нагадаю, кілька днів тому грецькі медіа писали: у послуги теперішнього наставника синьо-жовтих зацікавлений Панатінаїкос, начебто Ребров першочергова ціль керівництва трилисників. Наступний у списку нідерландець Марко Ван Бомель. Деякі ж ресурси з Еллади стверджували, що Ребров найближчими днями прибуде до столиці України, аби обговорити умови власного відходу після жовтневих матчів збірної проти Ісландії та Азербайджану. До слова, контракт із УАФ розрахований до тридцятого липня дві тисячі двадцять шостого, коли вже завершиться чемпіонат світу із футболу. У відборі на мундіаль синьо-жовті зуміли набрати всього лиш одне очко і сенсаційно зіграли нічию проти Азербайджану.